Камради, щире вітання. 28 грудня ми виїхали на коп, 9 ранку. Друзі, свіженька оранка, вчора переорали. Ну, максимум після вчора. Ну, я думаю, що вчора, тому що ще не встигло промерзнути, морозець. Будемо копати. Тут динарії мають бути. Слідів ніби немає, друзі. Я надіюсь, щось тут буде. Підписуйтесь на канал Галіція Метал Детектинг. Знімаю відео на імпорт. Ось так полетіли.
Kurwa jego mać! Ja pierdolę, Mariusz, co to jest?
Друзі, друзі, походу, в мене є і серебряний.
Guys, look at that.
Походу.
Yeah, we drink coffee. We drink free coffee.
Що він? А, це капець.
Yes, yes.
Yes!
Wow.
Yes! <laughs> Друзі, от ти що?
Drink free coffee. Oh my goodness.
<laughs> Це капець.
Oh.
Ого. Але такий більш-менш стан. О, друзі, да. Супер. Що це у нас? Хтось молоденький, це факт. <laughs> Але, друзі, це динарій. Це динарій. Я просто в шоці. Камради, це в нас комод. Стан більш-менш. Супер, друзі. О, сезон відкрився. Ота красота. Супер, друзі, супер. Я надіюсь на ваш лайкосик. Так, друзі, був у мене сигнальчик. Отам. Отут ота груда була. Я її ледве відломав. Такий сигнал, що просто капець, срібний динарій. Так пікає. Ну, отут десь воно. Зараз пробуємо, бо так позамерзало. Це стара оранка. Капець. Зараз я вам буду показувати, що там є. Також, друзі, хочу вам порекомендувати дуже крутий сайт Лицар Клуб. Вони зараз змінились, вони стали спільнотою. Дуже, хто має бажання, хто веде свої блоги, можна вести свій блог. Також там хочуть об'єднати всіх істориків, пошуківців, любителів старини, друзі. Так що там можна вести свій блог, можна створити свій магазин, також продавати антикваріат, виставляти свої відео з Ютубу. Друзі, запрошую вас, заходимо, реєструємося, шукаємо і беремо для себе щось цікаве. Рекомендую.
Друзі, все ближче і ближче достаємося до цілі. Ніби вчора переорали, ну максимум після вчора, але земля замерзла, тому що земля була дуже мокра. Її переорали, вона була дуже мокра і мороз. Тому, бачите, вона замерзла. Зверху суха вітер, а знизу мокра, типа замерзша. Чіткейший сигнал. А, друзі, це не динарій. Це якась монета. Може, радянська 5 копійок до реформи. Зараз витягну, покажу. Да, друзі, це виявилась радянська какаха. Дурно мучився. 5 копійок після реформи ще й до того. Ну нічого, пікаємо. Брили, друзі, просто капець. Але щось воно помало та й вилазить. От є монеточка. Котнув її трошки. А що за монетка? Та ми зараз побачимо, друзі. Це якийсь грош. У нас 2 гроша. Але все рівно монетос, друзі. Колись таким знахідкам душа радувалась. А зараз тільки денники подавай. Я побачив в руці щось зелене, думав, йой, вже коцнув щось цікаве. А це 2 гроша. То його, походу, десь на горті коцнув. Ну нічого, ось така знахідка ось тут. Ідемо далі. Реально така, що можна ноги поламати. Це просто. Друзі, але пікаємо. Як здискують, то тут будуть динари. Друзі, майже лімес, але 1800 років пізніше. Ось така знахідка. Радянська кака. Але все рівно попадається і мусимо їх копати. Фу, друзі, оранка капець. Дивіться, яка груда. І це половина з неї. Оце, це. Це все була одна груда. І там був сигнал. Якось розламав, цю частину відкинув, ту відкинув. Друзі, якось я розламав тут. Лімесний сигнал був. Лімесний сигнал. Дивіться. Як ви думаєте, що це може бути? Це все замерзше. Я не знаю, як я його довбав, але я його мушу роздовбати. Тому що мої здогадки, що це лімесний динарій. Погнали довбати. <laughs> Друзі, це дуже добре, коли ти вже побачив його в руці і вже іменно там ковиряєш. Ну якщо таку зверху десь би було, то би ключом не ковернув, бо замерзше капець. А це трошки ще не промерзло. Я його взяв, а ну. Що це? О! Що це таке, друзі? Ні, це динарій! Є ще один!
А, зараз камради будуть в шоці. Є ще один. Не среберний. Але ти що? Що скинув рукавиці, друзі. Ах. О, да, другий динарій. Якийсь такий величенький. Капець величенький. Але лімесний. Аверс ніби добрий, я ще не протирав, то він такий був. Реверс такий. Руки трясуться. О, це з тортиком. Я ще такого лімеса не знаходив. Типу посмертний чи що. Щось таке. Антоній. Але стан аверсу. Йой-йой-йой, друзі. Це капець. Але такий зелененький, патина бомбезна. Ти що? Ото я розумію. Красота, друзі, великий. Фу. Ха-ха. Я знаю, що тут є динарії. Ось звідси я десь. Теж десь метрів 30, звідси лімеса теж піднявся. Оце передостаннє відео, певно, що. Що не помиляюсь. Ось така красота, друзі. Ну, Антоній Пій. Це супер знахідка. Трохи тут поїджений, корозія така. Нічого будемо ісправляти, виправляти. Ось так. Ну, друзі, я надіюсь на ваш лайк. Воно того варте. Дивіться, яка знахідка. Знову радянський шмурдяк, але бачите, що з тою монеткою сталося. Хтось її мучив. Може, кольцо хотів зробити. Ну, не вийшло, видно. Ось так, друзі. Думав динарій. Ха-ха. Але це у нас 5 грошиків. Монетоска. Ну, в будь-якому випадку краще радянського і каки. 23 рік. Польща. Польща. Супер. Оце, друзі, знахідка. Біда. Скорше всього, що це амулет блискавка. Але половинка його. На жаль, друзі, на жаль. Бронза. Пікаємо далі. Все, друзі, завершили ми коп. Ось знахідки одного камрада є фібулка, пряжечка, цілі, але, на жаль, фібула зігнута. І в талісмана теж дві фібулки, одна полуціла. Так що, друзі, ось так. Свої знахідки вже покажу вдома. Лишаю її тут.